Є таке е, твердження, знаєте, серед людей, що люди говорять, е, Бог мене спокушає, або там Бог мене спокусив, і я потрапив в спокусу і тому подібне. Але важливо розуміти, в Біблії сказано, що Бог нікого не спокушає. Ми самі спокушаємося власним, е, власними пожадливостями. І знаєте, коли людина живе по духу, коли людина знаходиться в дусі, вона не грішить. Народжений від Бога, він не грішить. Він не пліткує, він не засуджує, він не бреше, не краде і так далі. Тобто, на прикладі діалогу Єви і диявола можна легко зрозуміти, що відбулося, як гріх прийшов на землю. Приходить диявол до Єви і духовну Єву, яка мала спілкування з Богом, яка мала вічне життя, яка мала все для того, для нормального життя, для нормального існування, all-inclusive, можна так сказати. Приходить диявол і приносить їй душевну інформацію. Задача диявола витягти Єву із рівня духа на душу. Тому що душа, вона, в Авакума сказано, душа, вона розширяється як ад, вона безмежна. На собі можна легко це переконати. А поставив собі ціль, там, хочу машину, до прикладу. І, і собираєш на ту машину, раз купив машину, отримав бажане, уже воно не цікаве. Або там хочу когось, страсть така возникла у людини, секс тощо. І це бажання, воно неймовірно людиною править. І коли людина досягла бажаного, все, воно і не цікаве вже. І знаєте, коли Єва погодилась, коли Єва прийняла цю брехню, коли диявол прийшов і говорить, там, та Бог вас обманює, будете як боги і так далі. Єва вийшла на рівень душі. Вон, що відбулося? Вона спокусилася, вона отримала цю спокусу, отримала брехню. Далі вона почала над цим розмишляти. А може дійсно, да, може це і так. І вона вже далі скоїла, вона скоїла гріх, вона з'їла цей е, заборонений е, плід. Далі вона понесла Адаму е, цю е, єрунду, цю душевку, якою її заразив диявол і так далі. Е, тобто спочатку відбувається спокуса, людина, відбувається спокуса, людина бачить чогось, вона дуже чогось, ну, захотіла, подумала про це. Е, на рівні думки ми ще можемо з цим боротися. Саме тому е, треба, Господь казав, щоб ми припоясали чресла ума свого, як в Павла сказано, щоб ми слідкували за своїми думками, тому що все починається з думки. Якщо людина не припоясала чресла ума, тобто думка заволодіває, ми вже починаємо розмишляти над цим. Поміщається ця думка в серце, і ми вже думаємо, як втілити це в реальність. І далі відбувається гріх. За гріх, за гріхом, сказано, слідує смерть, духовна смерть людини. І знаєте, можна е, сказати і подумати, багато теж людей так думають, о, так це все, ніхто не може тоді спастись, нелегко е, Вберегтися і е, втриматися від спокус, які нас оточують. Да, це нелегко, але знаєте, Ісус прийшов на землю во плоті, довів, що це реально. Диявол його так само спокушав, як і кожного з нас. А він прийшов до нього, е, коли він був в пустелі, коли він постив. Він йому говорить: перетвори е, камінь на хліб, ти ж голодний. А Ісус йому говорить: не хлібом єдиним жива людина, але кожним словом, виходящим із уст Божих. Тобто акцент на дух. Він каже: я не голодний, я ситий, я ситий духом. І плоть – це не мій пріоритет. Мій пріоритет – дух. Далі він йому пропонує: е, е, пригни з храма, виставись, е, е, покажи свої понти. Е, іншими словами, е, пройди, пройтись по гордості вирішив Ісусу. І знаєте, часто люди теж вихваляються, виставляються і так далі, хочуть показати себе. Але Ісус говорить, що не спокушай Господа Бога твого. А далі він йому показує всі царства світу і спокушає цим самим, каже: я тобі дам усе, поклонись лише мені. Ісус йому говорить: Господу Богу одному поклоняйся, йому одному служи. Тобто все дуже легко. Він послав диявола куди подалі, залишившися в дусі. Але коли ми спокушаємося цими страстями, які пропонує нам цей світ, хтось на гордості ловиться, хтось на мамоні, на багатстві, хтось ще на якийсь там е- крючок, хтось на блуди, хтось ще на щось, то тоді ми в диявола на гачку, і наша душа приречена. Ми знаходимося в стані духовної смерті. Для відродження нам потрібне покаяння і навернення до Бога. Тому будьте обачні, будьте розумні, майте розум Христов, приєднуйтесь до живої церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.